Будь ласка, тримайте, тримайте.
Ось так солодко на руках у бабусі та батька сплять новонароджені – Мирон, Тимур та Дамір, трійня, яку нещодавно народила дніпрянка Оксана. 30-річна мама розповідає, що довго не могла повірити в таке поповнення в родині.
Сходила на УЗИ, и мне доктор говорит: у вас тройня. Я говорю: да не может быть. Конечно, был шок очень такой большой, потому что я не ожидала, что мне будет три. Хотя у меня в роду есть двойни. Беременность проходила очень хорошо.
Лікарі пильно стежили за розвитком дітей, адже така вагітність – надскладний процес як для мами, так і для малюків. Тим паче, що це перша вагітність Оксани.
Як тільки один з цих дітей сказав, що так, хлопці, давайте вже всі на вихід, бо мені вже погано, то нам прийшлося ставити питання і оперувати Оксану. Вони посміхаються, вони радують свою родину, вони радують один одного, і тому ми сподіваємося, що за 3-4 роки ми запрошуємо її ще за двома дівчинками.
Лікарі розповідають, новонароджені мають гарний апетит та повністю здорові. Тож разом із великою щасливою родиною трійня вже поїхала додому.
Всем счастья!
Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.